Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді набір від компанії Cressi Sub, називається він Pro Star. От такий новенький набір від компанії Pro Star. Новенький, він в принципі вже давно випускається, просто новенький трошки чохол зробили для цього набору, в якому є ласти, маска і трубка. Називається він Pro Star, тому що ласти там Pro Star у цьому наборі. Ще в цьому наборі є, розпакуємо, маска Matrix. Дуже непогана маска, два скла, невеличкий підмасковий простір, м'якенька, гарно сідає на будь-які обличчя, силіконовий ремінець. Комфортна, дуже непогана маска Matrix від компанії Cressi Sub. Трубка іде у нас гамма, тільки з нижнім клапаном, гофрою, кріплення до масочки, зверху клапана немає, тільки free top. Непогана трубка, в принципі. Не найкраще, краще було б, якщо б вона була з двома клапанами, але гамма досить непогана трубка, якщо ви справляєтеся, то з нижнім клапаном повністю трубка вас задовольнить. Ну і найголовніше — це ласти. Ласти Pro Star. Отакі вони в чорному кольорі, потужні міцні ласти, комфортна резинова калоша. Йдуть в розмірах, це в мене 41-42, тобто одна ласта на два розміри. Боковинки повністю обрезинені. Досить потужна, м'якенька, комфортна ласта. Набір коштує не дуже дорого, так що, в принципі, можу його сміливо рекомендувати для покупки. От такий набір Pro Star є в нашому магазині Batiskaf, так що, кому цікаво, робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua або приходьте до нашого магазину Batiskaf, де ви це все зможете приміряти, пощупати, потрогати на себе. А на цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.